Ваші враження від турніру під час війни? Такий турнір – це особливий захід для вас, для вболівальників?
Ну, для нас, не знаю, що особливе, тому що футбол – це наша професія, але під якою егідою він проходив для підтримки наших військових, я рахую, це дуже позитивно, тому що зібралось багато футболістів, багато знайомих, ми побачили якась комунікація, і, то есть, і помогли фінансово, хто чим міг, скинувся. Я рахую, що це в теперішній час це правильно.
Е, Було чимало гравців з Прем'єр-ліги України, в тому числі і ви. Чи сподівались побачити у Львові таку кількість гравців такого рівня?
Ну, звичайно, що не сподівався так багато побачити, тому що тридцять команд назбирати – це дуже багато. І тим більше стільки футболістів з У П Л у Львові перебуває, я не знав, що їх так багато. І то есть для мене це була несподіванка, що аж така велика кількість буде.
Скажіть, як зараз підтримуєте форму, коли фактично немає тренувань, коли абсолютно нічого від, ну, невідомо, коли чемпіонат відновиться?
Ну, перші тижні взагалі сиділи вдома, тільки новини читали, ну це мозги плавляться від того всього, потрібно було десь розвіятися. Ми так почали збиратися на майданчику між собою, десь Ф К Шпілери, ми так бігаємо раза три в тиждень для підтримки форми. І, ну, на даний момент цього вистачає.
Е, Розкажіть, як ви особисто зараз допомагаєте армії, як допомагає футбольний клуб «Верес», взагалі, чи спілкуєтесь з керівництвом, з гравцями?
Так, у нас є своя група футболістів, ми там є якась запрос на якийсь там бронежилет чи ще щось, ми скидаємо кошти і, звичайно, кожен допомагає, як, як може. Які має можливості, так і кожен допомагає, тому що в стороні зараз ніхто не стоїть.
Під час вашої спортивної кар'єри ви могли б взагалі уявити, що чемпіонат зупиниться через те, що в Україні почалась війна?
Ну, звичайно, що ні. В адекватній голові це не вміщається, що в двадцять першому столітті може бути війна, тим більше така, як зараз. Це реальна війна, і це геноцид українського народу.
Питання, на яке, мабуть, ніхто не знає відповіді, яким ви бачите відновлення чемпіонату взагалі, чи реальне воно в разі нашої, скажімо так, найшвидшої перемоги, якщо дасть Бог так буде?
Ну, я скажу, навіть тяжко щось прогнозувати, тому що бачите, яка ситуація. Невідомо, коли війна закінчиться і наскільки вона затягнеться. Зараз футбол взагалі не на перший план виходить. Головне, щоб люди не помирали і закінчилася війна в нашій країні.